Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Справами Кіровської районної в місті Кіровограді Ради, Русиняк Руслан Вікторович, голова Ленінської районної в місті Кіровограді Ради, Тертичний Сергій Васильович, начальник Кіровоградської податкової інспекції, Нестерова Олена Вікторовна, старший прокурор прокуратури міста Кіровограда, Павлик Ігор Іван Іванович, Ігор Іванович, вибачаюсь, начальник Кіровоградського відділу поліції, Дементов Євгеній Васильович, голова Ленінської територіальної виборчої комісії, керівники релігійних громад, почесні громадяни міста, представники засобів масової інформації, керівники виконавчих органів Кіровоградської міської ради, представники громади. Шановні, дозвольте мені подальшу роботу вести за трибуною. З вашого дозволу я підійду залишу.
Області про результати виборів Кіровоградського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини третьої, дев'ятої статті вісімдесят п'ять Закону України про місцеві вибори, міська виборча комісія встановила кількість виборчих бюлетенів сто дев'яносто п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім, кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями сто дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять, кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях сто дев'яносто одна тисяча двісті вісімдесят два, кількість виборців, внесених до витягів списку виборців для голосування за місцем перебування тисяча чотириста шістдесят чотири, кількість невикористаних виборчих бюлетенів сто сорок три тисячі вісімсот сімдесят один, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування п'ятдесят тисяч шістсот шість, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування тисяча тридцять сім, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного одномандатного виборчого округу п'ятдесят одна тисяча шістсот сорок три, кількість виборців, які взяли участь у голосуванні п'ятдесят тисяч двісті дванадцять, кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню тисяча чотириста тридцять один, кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними тисяча сімсот двадцять. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Райкович Андрій Павлович двадцять чотири тисячі чотириста тридцять п'ять, Стрижаков Артем Олегович двадцять чотири тисячі нуль п'ятдесят сім. Загальна кількість виборців, голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду міського голови сорок вісім тисяч чотириста дев'яносто два. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі двадцять чотири тисячі чотириста тридцять п'ять набрав Райкович Андрій Павлович. Шановні, вам пропонується дві постанови Кіровоградської міської виборчої комісії. Постанова номер сто сорок чотири про результати виборів Кіровоградського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі на чергових місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня, повторне голосування п'ятнадцятого листопада. Відповідно до статті вісімдесят п'ять Закону України про місцеві вибори, на підставі протоколу Кіровоградської міської виборчої комісії про результати виборів Кіровоградського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі Кіровоградська міська виборча комісія постановляє вважати обраним Кіровоградським міським головою Райковича Андрія Павловича, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, освіта вища, позапартійний, генеральний директор товариства з додатковою відповідальністю «М'ясокомбінат Ятрань», місце проживання місто Київ, суб'єкт висування Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Наступна постанова про реєстрацію Кіровоградського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі на чергових місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, повторне голосування п'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Розглянувши документи Райковича Андрія Павловича, обрано Кіровоградським міським головою відповідно до статті вісімдесят дев'ять Закону України про місцеві вибори, постанови Центральної виборчої комісії від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста вісімдесят один про роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських районних у містах рад, сільських, селищних, міських голів, старост, Кіровоградська міська виборча комісія постановляє зареєструвати Кіровоградським міським головою Райковича Андрія Павловича, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, освіта вища, позапартійний, генеральний директор товариства з додатковою відповідальністю «М'ясокомбінат Ятрань», місце проживання місто Київ, су-, суб'єкт висування Кіровоградська міська організація партії, Блок Петра Порошенка, Солідарність. Таким чином, повідомлення, е, відповідно до частини першої сто сорок дев'ятої закону про місце розпочато повноваження до, е, міськ-, е, Кіро-, міськ-, Кіровоградського міського голови Райковича Андрія Павловича. Я прошу Андрія Павловича підійти для прийняття присяги.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Міський голова Райкович Андрій Павлович.
Шановні депутати, дозвольте мені від імені Кіровоградської міської виборчої комісії вручити Андрію Павловичу посвідчення міського голови. Від імені комісії бажаю вам здоров'я, щастя, миру, успіхів на благо нашої поки Кіровоградської громади.
Щиро дякую. Дякую, шановні гості, шановні.
Депутати, будь ласка, займіть місце.
Продовжуємо, шановні депутати, нашу роботу. Дозвольте мені офіційно, відповідно до закону про місцеві вибори, оголосити результати виборів депутатів Кіровоградської міської ради, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Протокол Кіровоградської міської виборчої комісії Кіровоградської області про результати виборів депутатів Кіровоградської міської ради в багатомандатному виборчому окрузі. Відповідно до частини першої, сьомої, дев'ятої, десятої статті вісімдесят шість Закону України про місцеві вибори, міська виборча комісія встановила: кількість виготовлених бюлетенів сто дев'яносто п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім, кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями сто дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот сорок один. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях сто дев'яносто одна тисяча дев'ятсот тринадцять. Кількість виборців, внесених до витягу списку виборців для голосування за місцем перебування тисяча вісімсот сімдесят. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів сто дванадцять тисяч чотириста вісімдесят два. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування вісімдесят дві тисячі двісті шістдесят. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування тисяча сто дев'яносто дев'ять. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах багатомандатного виборчого округу вісімдесят три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, вісімдесят три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, три тисячі сімсот два. Кількість голосів виборців, поданих за кошти місцевої організації політичної партії багатомандатного виборчому окрузі. Кіровоградська міська організація політичної партії «Громадянська позиція» п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кіровоградська міська організація партії пенсіонерів дві тисячі шістсот тридцять один. Кіровоградська міська організація міста Кіровограда політичної партії «Союз лівих сил» чотириста двадцять п'ять. Кіровоградська міська організація політичної партії «Громадський рух», Народний контроль дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять. Кіровоградська міська організація партії «Відродження» дев'ятсот тридцять п'ять. Кіровоградська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Кіровоградська міська організація Аграрної партії вісімсот сорок два. Міська партійна організація партії «Воля» в місті Кіровоград двісті сорок чотири. Кіровоградська міська організація політичної партії «Рідне місто» чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять. Кіровоградська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» чотири тисячі вісім. Кіровоградська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» шість тисяч шістсот сорок вісім. Кіровоградська міська територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» вісім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять. Кіровоградська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» п'ять тисяч сто двадцять п'ять. Кіровоградська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» десять тисяч сімсот вісімдесят один. Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність чотирнадцять тисяч сімсот вісім. Кіровоградська міська організація політичної партії «Наш край» одинадцять тисяч шістсот одинадцять. Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали п'ять і більше відсотків голосів виборців, сімдесят одна тисяча сто п'ятдесят. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного ман-, депутатського мандата, виборча квота тисяча шістсот дев'яносто чотири. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Кіровоградська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка три. Кіровоградська міська організація політичної партії «Рідне місто» три. Кіровоградська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» два. Кіровоградська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» чотири. Кіровоградська міська територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» п'ять. Кіровоградська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» три. Кіровоградська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» шість. Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» дев'ять. Кіровоградська міська організація політичної партії «Наш край» сім. Депутатом багатомандатного виборчому окрузі обрано Артюх Олександр Іванович, Кіровоградська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Біжан Михайло Михайлович, Кіровоградська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Білов Віталій Віталійович, Кіровоградська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Бойко Сергій Вікторович, Кіровоградська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка. Волков Ігор Вікторович, Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Волкожа Тетяна Петрівна, Кіровоградська міська організація політичної партії «Рідне місто». Гаманчук Микола Павлович, Кіровоградська міська організація політичної партії «Наш край». Голопаєв Ігор Вадимович, Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Горбовський Сергій Володимирович, Кіровоградська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Гребенчук Юрій Федорович, Кіровоградська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Демченко Михайло Іванович, Кіровоградська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка. Деркаченко Юрій Олександрович, Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Дрига Вадим Вікторович, Кіровоградська міська організація політичної партії «Наш край». Зайченко Володимир Васильович, Кіровоградська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Захаров Ігор Миколаївич, Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Зривець Федір Іванович, Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Калапа Сергій Георгійович, Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Капітонов Сергій Іванович, Кіровоградська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Колісниченко Роман Миколайович, Кіровоградська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Краснокутський Олег Володимирович, Кіровоградська міська організація політичної партії «Наш край». Кріпак Сергій Володимирович, Кіровоградська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Ксеніч Віктор Миколайович, Кіровоградська міська організація політичної партії «Наш край». Ларін Анатолій Сергійович, Кіровоградська міська територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок». Линченко Максим Дмитрович, Кіровоградська міська територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок». Маламен Геннадій Сергійович, Кіровоградська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Матяшова Лілія Петрівна, Кіровоградська міська територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок». Мельниченко Олег Казимирович, Кіровоградська міська організація